Коли мені виповнилось 18 років, я зовсім інакше уявляв своє життя. Я був впевнений, що до 30 у мене вже буде автомобіль, квартира та успішний бізнес. Але от я сиджу у тьмяній прокуреній кімнатці одного з ресторанів дуже відомої мережі фастфудів. Денис, керівник цієї філії, зателефонував мені та запропонував роботу менеджером у нічну зміну. На дворі був початок 2021 року, а у мене в кишені було лише 800 гривень, отож я без зайвих роздумів погодився на цю пропозицію. Він протягнув мені аркуш паперу і попросив мене ознайомитись з документом. Правила нічної зміни було написано великими літерами у верхній частині аркуша. Посмішка промайнула у мене на обличчі. Добре, що у кімнаті було погане освітлення, бо, мабуть, насміхатись з правил посади, яку я щойно отримав, було не дуже доречно з мого боку. Та все ж правила? Серйозно? Це звичайна робота менеджера ще й в період, коли відвідувачів практично немає. Що такого там може бути написано, чого б я не знав? Я пообіцяв, що обов'язково прочитаю документ, але як тільки я вийшов з кімнатки, то аркуш магічним способом опинився у найближчому смітнику. Уявіть моє здивування, коли через декілька хвилин Денис підійшов до мене з цим самим зім'ятим папірцем та суворо потягнув його мені. Якби я був на твоєму місці, я б так не робив. Мені бракує слів, щоб описати сором, який я відчув у той момент. Перший робочий день, а я вже показав своєму керівництву, що я не найнадійніший співробітник. Я ж не просто так дав тобі цей список, він продовжив. Наполегливо рекомендую тобі ознайомитись з цими правилами та дотримуватись їх. Він знову вручив мені документ та пішов до свого кабінету. Ох, ну добре. Гляну, що ж там такого важливого написано. Правило 1. Ви повинні зачинити двері закладу після 23:00. Що? Перша ж фраза мене спантеличила, бо який сенс нічної зміни, якщо клієнти не зможуть потрапити всередину? Витративши декілька секунд, щоб відійти від здивування, я продовжив читати. Якщо після цього ви побачите когось в холі, не кажіть їм жодного слова. Просто підіть на кухню, відкрийте контейнер під номером 6, візьміть звідти бургери та передайте їм. Не спілкуйтесь з ними, і тоді вони вам не зашкодять. Якщо ж ви порушите це правило, зайдіть в кабінет головного менеджера з усіма іншими співробітниками, зачиніть двері та чекайте до опівночі. Правило 2. Приблизно між 21:00 та 22:00 до крайнього вікна для приймання замовлень з авто під'їде чоловік. Однак ні ви, ні інші співробітники не почуєте будь-якого сигналу чи шуму двигуна. Проконтролюйте, щоб людина, яка знаходиться на прийомі, одразу повідомила клієнта про готовність його замовлення. Збоку біля цього правила була примітка, написана від руки олівцем. Не дивіться йому в очі. Якщо ви це зробите, зачиніть вікно та разом з іншими співробітниками зачекайте 10 хвилин в кабінеті головного менеджера. Після цього ви можете повертатись до роботи.
Правило 3. Якщо один з ваших підлеглих пішов виносити сміття, але повернувся не через ті двері, з яких він вийшов, підіть на кухню, візьміть ніж з контейнера номер 3 та проткніть істоту, яка зайшла у заклад. Якщо ви цього не зробите впродовж 3 хвилин, наша компанія не буде нести відповідальність за травми чи втрату вашого життя. Правило 4. Вам зателефонують між 2 та 3 ночі. Ви повинні обов'язково відповісти на дзвінок та запитати, хто телефонує. Якщо людина представиться як Микола, то ви у безпеці та можете спокійно прийняти його замовлення. В будь-якому іншому випадку негайно покладіть слухавку та, не попереджаючи інших співробітників, сховайтесь під столом в кабінеті головного менеджера на 5 хвилин. Після цього ви можете продовжувати виконувати свої обов'язки. Правило 5. Якщо ви вийдете з кабінету головного менеджера та помітите, що заклад змінився, і він вже більше не такий, як був до того, коли ви зайшли у кабінет, поверніться назад, зачекайте одну хвилину та виходьте. Попереджаємо, що наша компанія не несе відповідальність за нещасні випадки, які трапляються у паралельних всесвітах. Мабуть, я тричі прочитав цей документ, аж поки не розсміявся. Хлопці, та вам потрібно писати сценарій для комедії, а не працювати в цьому закладі, весело сказав я, бо такий жарт над новачком насправді здався мені дотепним. Однак майже одразу мій сміх перервав грубий голос з віконця, яке розділяло кухню та стійку прийому замовлень.
І що ти там смішного прочитав?
Я розвернувся, щоб відповісти, але усмішка вмить зникла з мого обличчя. З того вікна на мене дивився чоловік років за 40. Він був весь у шрамах. Здавалось, немов в якийсь момент свого життя він зустрів якогось Фредді Крюгера. У мене виникло відчуття, що він хотів спопелити мене своїм поглядом. Отож я просто сховав документ у кишеню та пішов займатися своїми справами. Як і було прописано в правилах, я особисто зачинив заклад о 23:00. Після цього я підійшов до стійки, щоб налити собі склянку соку, коли раптом відчув, що за мною хтось спостерігає. Обернувшись, я побачив дві постаті, приблизно 2 метри зростом, у темних балахонах. Правило номер 1 промайнуло у моїй голові. Отож я одразу пішов на кухню, взяв 2 бургери та передав їх цим двом дивним відвідувачам. Не встиг я й оком кліпнути, як незнайомці немов розчинились у повітрі. Я навіть ще раз перевірив двері, щоб впевнитись, що я точно їх зачинив. Добре, якщо це розіграш, то він дуже вдалий, бо мені вже справді стало трішки лячно. Однак вже через деякий час я заспокоївся та навіть почав глузувати з себе, що так легко повівся на приколи своїх нових колег.
Ніч проходила спокійно, і я був впевнений, що більше жодних сюрпризів не трапиться. Приблизно біля першої ночі я помітив, що сміттєві баки всередині закладу були повністю завалені, отож я попросив Івана, молодого хлопця років 25, винести все сміття на вулицю. Я ж пройшов у кабінет головного менеджера та вмостився на його комфортному кріслі. Ех, можливо, коли-небудь і у мене буде таке. Краєм ока я бачив, як Іван ходив туди-сюди, щоб винести сміття через чорний вихід. Сам я не придумав нічого кращого, як провести декілька хвилин, гортаючи стрічку у тіктоці. Раптом я почув, як задзвонив телефон біля стійки прийому замовлень. Розсерджений тим, що ніхто з робітників його не підніс, я піднявся та пішов туди. На моє здивування, заклад знову був порожнім. Одночасно з тим, як піднести дзвінок, я глянув на годинник 15 по другій. Якось автоматично я згадав про четверте правило і вже хотів запитати, хто телефонує, коли раптом я помітив, що Іван повернувся в заклад. Однак він зайшов через головний вхід, який, незрозуміло чому, був знову відчинений. Але мене більше не турбувало те, хто чи що постійно відчиняв ці двері. Я відчув, як страх паралізував мене, коли глянув на обличчя хлопця. Замість очей у нього були дві бездонні чорні діри, третій контейнер на кухні. Згадавши правило з документа, я миттю кинувся туди. Мої руки трусились, коли я дістав ніж з контейнера номер 3. На секунду я завагався, бо якщо це розіграш, то саме час його припинити. Але почвара вже зайшла на кухню. Немов у тумані я кинувся на цю істоту, і наступне, що я пам'ятаю, це як те, що виглядало як Іван, не видавши жодного звуку, впало на підлогу, обризкуючи її чорною, немов смола, рідиною. «Що за чорт?» – шоковано викрикнув я. Не встиг я обдумати те, що щойно сталося, як раптом я усвідомив, що порушив четверте правило. Коли я повернувся до телефону, то міг чути лише статичний шум, а на мої запитання ніхто не відповідав. Попри те, що я поклав слухавку, я все ще міг чути цей шум, і він ставав дедалі голоснішим. Я відчув, як з моїх вух та носа потекла кров. Невже я помираю? Я почав бігти до кабінету головного менеджера, коли його двері раптово відчинились, і з них вийшла істота. Височезне темне чудовисько, яке стояло у неприродній позі, нагадуючи букву Т. Воно дивилось на моє перелякане обличчя. Намагаючись врятуватись, я побіг до кухні, коли почув пронизливий крик позаду себе. І вже через секунду істота піднесла мене та жбурнула о найближчу стіну зі всієї сили.
Це було останнє, що я запам'ятав, перш ніж втратити свідомість. Коли я прийшов до тями, першим, кого я побачив, був той 40-річний робітник зі шрамами по всьому тілу.
То тобі вже не так весело тепер?
Сказав він, дивлячись на мене та простягаючи руку, щоб допомогти мені стати на ноги. Що за чортівня тут коїться? Сказав я, пригадавши все те, що трапилось вночі. Що то були за істоти? Він нічого не відповів, а лише показав на кабінет Дениса. Коли я зайшов туди, мій новий начальник уважно глянув на мене, після чого з посмішкою протягнув мені конверт. Це оплата за твою нічну зміну, а також невеликий бонус за те, що ти виконав майже всі правила. Я радий, що сьогодні мені не потрібно шукати нового співробітника. Я хотів заперечити, що жодні гроші не варті мого життя, але Денис не дав мені промовити й слова. Я знаю, що ти зараз скажеш. Просто добре все обдумай, коли прийдеш додому. Багато людей готові віддати душу, щоб працювати з нашою компанією, а тобі випала чудова нагода продовжити цю захопливу подорож. Я тобі зателефоную. Після цих слів він вийшов з кабінету. Коли я повернувся додому та відкрив конверт, я ледь не знепритомнів від того, що там знайшов. Всередині були 10 тисяч новеньких доларів США. Перевівши цю суму в гривні, я зрозумів, що нарешті отримав шанс заробити на омріяне життя. Денис зателефонував мені декілька хвилин тому, і я вже готуюсь до нічної зміни. Сподіваюсь, що завтра компанія не виставить оголошення про пошук менеджера на моє місце. Добрий день, Миколо. Ти мене не знаєш, але я добре знаю тебе. Ба більше, я знаю про тебе все. Знаю, що ти живеш на вулиці Франка, будинок 35, а запасні ключі від вхідних дверей твоя родина ховає в муляжі у вигляді каменю неподалік вашої веранди. Та я пишу тобі не для того, щоб розповісти про своє захоплення твоїм життям. Ти дуже мене засмутив, Миколо, і ти повинен відповісти за це. Мабуть, ідея познущатись з кота, якого мені залишила дружина перед смертю, здалась тобі дотепною. Мабуть, тобі сподобалось жбурляти в нього каменями, а після того завдати ударів своїми чобітьми. Мабуть, ти думав, що я не зрозумію, що з ним трапилось, так? Ти, певно, повірив, що можеш дозволити собі позбавити цю істоту життя заради розваги? Чого ти хотів добитись, Миколо? Зняти відео, щоб потім показати своїм друзям-нікчемам те, який ти крутий? Миколо, чи чув ти таке прислів'я? Стався до ближнього свого так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе. Саме так я і зроблю. Ти вже відчуваєш запах бензину і знаєш, що як тільки я допишу цього листа, я запалю сірник. Сумніваюсь, що ти готовий до зустрічі з Всевишнім, бо я жодного разу не бачив тебе на недільній службі. Коли ж ти опинишся в найтемніших закутках пекла, передай іншим грішникам, що тебе туди відправив пан отець Діодор. До побачення, Миколо.
Я ніколи не забуду ранок мого шостого дня народження. Тоді мій батько відчинив двері моєї спальні, сів на ліжко та почав легенько трусити моє плече, щоб розбудити мене. Як тільки тато побачив, що я розплющив очі, він нахилився до мого вуха та прошепотів беземоційним голосом.
Коли тобі буде 18, мені доведеться принести тебе в жертву легіону.
Після цих слів він поцілував мене в щоку та пішов на роботу. Я пам'ятаю, як лежав шокований почутим, і в якийсь момент я навіть подумав, що мені це все наснилось. Коли я розповів мамі про свій поганий сон, вона попросила мене залишитись в кімнаті, а після цього, як мені здалось, зателефонувала комусь. То був останній день, коли я бачив свого тата чи хоча б чув щось про нього. Через 3 дні мама подала заяву для розшуку батька, але його так і не змогли знайти. Єдине, що вдалося зробити поліції, це відшукати його авто, яке було припарковане у лісосмузі на околицях міста. Всередині вони не виявили жодних ознак боротьби чи хоча б що-небудь, що могло логічно пояснити його зникнення. Тижні переходили у місяці, а місяці у роки, але він жодного разу не намагався хоч якось зв'язатись з нами. В певний момент я почав думати, що вигадав всю ту історію, а мій тато просто виявився нікчемним чоловіком, який покинув свою сім'ю. З кожним роком ті слова все більше стирались з моєї пам'яті, але все ж інколи у своїх снах я знову бачив ранок свого дня народження. Я бачив чоловіка, чиї обриси дуже розмиті. Щоразу він підходить до мене і щоразу обіцяє вбити, коли прийде час. Інколи я розповідав про ці сни моїй мамі. Попри певну занепокоєність, яку я щоразу бачив в її очах, вона заспокоювала мене, кажучи, що це лише моя уява і мені слід менше грати у комп'ютерні ігри. Вона навіть записала мене на декілька сеансів до психолога. І знаєте, це насправді спрацювало. Психолог пан Тарас допоміг мені розібратись з цими снами та з почуттям образи, яку я відчував на свого батька. Все ж таки я не міг точно знати, що саме з ним сталося. Водночас ніщо не могло заперечити той факт, що до 6 років він справді піклувався про нашу сім'ю, любив та завжди захищав мене. Я взагалі не міг нічого поганого сказати про свого тата. Після цих сеансів нічні жахіття про мій 6-й день народження нарешті перестали турбувати мене, і невдовзі я взагалі забув про них. В якийсь момент наше життя почало налагоджуватись, мати навіть змогла зустріти нового чоловіка, і невдовзі вони одружились. Мій вітчим, Віктор, виявився дуже приємним дядьком, який, на моє здивування, теж любив грати у відеоігри та щороку переглядати «Зоряні війни». А коли я успішно склав НМТ і зміг поступити до одного з найпрестижніших університетів, мені здавалось, що ця біла смуга у моєму житті ніколи не закінчиться.
Сьогодні нарешті настав мій 18-й день народження, і ми з моїм другом Антоном вирішили поїхати на його авто до мого рідного містечка. Ми вже були на околиці міста, коло невеликої лісосмуги, коли раптом я почув гучний вибух, а машину почало нести на зустрічну смугу. На щастя, через низьку швидкість мій друг зміг впоратись з кермуванням, і ми зупинились на узбіччі. Оглянувши авто, ми обоє завмерли. Здавалось, немов щось просто розірвало шину одного з передніх коліс. Антон почав лаятись то на розбиту дорогу, то на свою необачність, через яку у нього не було запасного колеса. Я ж одразу загуглив номер найближчої служби евакуації, і ми почали чекати. На моє здивування, евакуатор під'їхав швидше, ніж доставка піци, бо не пройшло й 10 хвилин від мого дзвінка. Оце сервіс. З кабіни вийшов водій з металевою трубою в руці. Мабуть, вона йому потрібна для домкрата. Однак в цей момент я відчув якусь тривогу, але я не можу збагнути, чому саме. Чи то через дивну засохлу фарбу бордового відтінку, яка дуже виділялась на білій трубі, чи то, на мій подив, через знайомі риси обличчя водія евакуатора. Чомусь мені вперше за багато років згадався сон про мій шостий день народження.